Хаос навколо, безкінечне якесь гівно, не повинен бути поруч з моїм домом. Ця ситуація так склалася. Почніть створювати щось хороше. Немає білих заздрощів чи темних. Відштовхуєте реалізацію своєї мрії. Думайте, про що ви думаєте, тому це буде відбуватися в вашому житті. Друзі, всім привіт! На зв'язку Катерина Баришева, я психолог і бізнес-тренер. І сьогодні поговоримо про те, як збуваються наші думки і як збуваються ті ваші мрії, цілі, які ви ставите перед собою. Але перед тим я розповім вам одну цікаву історію. Десь 1,5 роки тому до мене прийшла клієнтка, і я не дуже пам'ятаю, що саме, яку історію вона розповідала, але в цьому контексті фігурував фургончик. Синій фургон, десь орієнтовно 70-х, 80-х випуску. Таких уже зараз не випускають. Більше того, такі не їздять у нас по вулиці, але вона тоді так яскраво розповідала, що я запам'ятала це. І от декілька днів тому я йшла по вулиці і побачила саме його, цього синього фургончика з а-ля 80-х. Це було і здивування з одного боку, і підтвердження, що наші мрії дуже сильно матеріалізуються. А тепер задумайтеся, скільки думок ви матеріалізували в своєму житті, навіть не задумуючись і не розуміючи, що це ви зробили. І так як я матеріалізувала цей фургончик, який, по ідеї, не повинен бути в 25-му році, не повинен бути поруч з моїм домом, але він є, тому що я його створила в своїй реальності. І це принцип квантової фізики, коли ми створюємо реальність своїми думками. Що реальність створюється тоді, коли є спостерігач. І про це говорили в тому числі в 23-му році два фізики, які отримали Нобелівську премію. Так от подумайте, скільки речей в своєму житті ви матеріалізуєте, просто думаючи дуже яскраво про це. А скільки речей хороших ви би могли матеріалізувати, якби ви розуміли, що ваші думки створюють вашу реальність. І оця історія, знаєте, про людей, які переконані, що ця ситуація так склалася, це він, вона винна, то насправді це про небажання брати відповідальність. І тому дуже важливо думати, що ви думаєте. Отож, як мрія, спочатку, будучи вашою думкою, приходить в ваше життя. І є 3 кола реалізації вашої мрії, я зараз про них розкажу. Я впевнена, що тепер ви подивитесь на все, що відбувається навколо вас, і про ті думки, які ви думаєте, зовсім під іншим кутом. Отож, в кожної мрії є 3 кола реалізації. І перше коло, коли ваша мрія, тобто те, чого ви хочете, збувається в людини, яку ви не знаєте особисто, з якою ви, ймовірно, не зустрінетесь. Тобто це якась зірка, співачка, актор чи акторка, політик. І ви спостерігаєте, що у неї вже це з'явилося. Вона там автомобіль, наприклад, там придбала, такий, як ви хотіли, чи будинок, чи заробила певну суму, чи там вийшла заміж, народила дитину. Тобто те, що ви хочете. Це означає, що до вашої мрії 3 роки. 3 роки, щоб ваша мрія реалізувалась. Те саме у вас. Друге коло – це коли мрія збувається, втілюється у людей, яких Ймовірно, ви особисто не знаєте, але через 2-3 рукопожаття ви змогли би з цією людиною, звісно, поспілкуватись. Це, наприклад, якась знайома там вашої куми, яку ви ніколи не бачили знайому, чи це людина, яка, можливо, живе в вашому місті, але ви особисто не знайомі, але якби ви хотіли з нею познайомитися, то, ймовірно, могли би. Щось відбувається в житті цієї людини, ви, наприклад, спостерігаєте за її блогом, чи в новинах десь це з'являється, і ви розумієте, ага, ось ця людина, вона досягла оцього результату, у неї втілилася ця мрія. Це означає, що до вашої мрії 2 роки. І перше коло реалізації вашої мрії – це коли збувається у ваших близьких, тобто ви з ними знайомі з цими людьми. Про що ця історія? Коли ви бачите, що подружка вийшла заміж, народила дитину, якщо для вас це мрія, або купила будинок, або заробила певну суму грошей, то все, що відбувається в ваших рідних, це вам показує ваші мрії, як ви можете матеріалізувати і за скільки часу ця мрія прийде до вас. І тут важливий момент, два навіть моменти. Перший момент, якщо ви бачите, що у них матеріалізується якесь гівно, то це означає, що ви теж думаєте це гівно. Це означає, що ви своїми думками створюєте простір так, матеріалізується, слава Богу, поки що не в вас, в інших людей. Тому, ймовірно, Всесвіт вам транслює, що оце перестати треба створювати. Почніть створювати щось хороше, мріяти, наприклад, цілі класні ставити. І другий момент, коли ви бачите, що ваша мрія досить близько, це означає, що вам в жодному разі, це взагалі робити нікому не треба ніколи, але конкретно в цей момент не можна заздрити, не можна нити. Ой, мене не виходить, у всіх виходить, але не у мене, ця сучка опять насосала. Оцього робити вам не можна, тому що це відкидає вашу мрію, ціль ще на 2-3 роки. Чи згідні ви ще майже 3 роки чекати, поки це реалізується знову в вашому житті? І тут важливий момент. Немає білих заздрощів чи темних. Все це працює або на вас, або проти вас. Тобто, або ви відчуваєте радість, коли в іншої людини це відбувається, або ви відчуваєте нерадість і, відповідно, злитеся на себе або на людей, на світ, на чоловіка. Побачили, що подружка купила автомобіль чи подружки чоловік, прийшли до свого і давай його там мотивувати, коучити. То цього робити не треба, бо таким способом ви якраз відштовхуєте реалізацію своєї мрії. Тому дуже важливий момент, про що все теперішнє відео наше. Думайте, про що ви думаєте, тому що своїми думками ви створюєте все навколо. Так як я створила фургончик і багато чого в своєму житті саме за допомогою мислення і трансформації мислення, Ви, спостерігаючи за своїм оточенням і те, як в нього реалізовується все в житті в оточення, ви таким чином можете зрозуміти, що ви думаєте, якість своїх думок, зрозуміти, де знаходяться ваші мрії і на якій відстані від вас. Ще важливо, коли ви бачите, що в когось щось здійснилося, тобто людина реалізувалась, по-перше, ця людина вам показує ваш потенціал, що вся мрія йде до вас. А з іншого боку, не дай Боже вам опускати руки, не дай Боже вам розчаровуватись в собі, а, наприклад, думати, от вона зробила, а я не можу, у мене не вийде. Ні, насправді все, що може інша людина, і це транслюється в вашому світогляді, вашій реальності, це можете і ви. Коли ви спостерігаєте за своїм світом, ви ж маєте аналізувати, що всесвіт, світ, простір, люди, все, що відбувається в вашому світобаченні, транслює вас. Принцип створення квантової реальності по квантовій фізиці, про який я сьогодні згадувала. Коли є спостерігач, хаос навколо з атомів і кварків стає чимось предметом, реальністю і набуває форму. Ваша задача – набувати форму навколо себе за допомогою якісного мислення. Тому ви маєте постійно думати, що ви думаєте, як би це звучало тавтологічно, які думки транслюєте ви щодень. Тому що якщо ви транслюєте і проварюєте в своїй голові безкінечне якесь гівно, то ви будете створювати це гівно навколо, і це буде відбуватися в вашому житті. Є ж таке розуміння, що для того, щоб очистилось ваше поле, очистилась ваша реальність, тобто оця чорна лінія, чорна полоса в житті перестала існувати, треба час. І я завжди кажу, що це орієнтовно 8 місяців рік. Якщо ви почнете ціленаправленно, щоденно переосмислювати, осмислювати, що ви говорите, і будете направляти фокус все ж таки на класні думки, на класні мрії, почнете приймати рішення з класних думок, з якісних думок, з якісних переконань, то за рік ви можете проснутися абсолютно іншою людиною, яка буде дивитися назад в майбутнє і думати, як добре, що я прийняла саме таке рішення. Думайте, що ви думаєте. Тримайте фокус на якісних думках, тримайте фокус на тому, що ви створюєте в своєму житті, яку ви створюєте реальність. Знайте, що всі ваші мрії, всі ваші бажання, вони можливі і їх можна реалізувати в вашому житті. Головне – це якість думок. І, звісно, думки – це важливо, але ще й прослідковуйте, які ви робите рішення, які ви робите дії, з яких думок ви робите ці рішення. Щоб комусь насолити, чи когось підкалібнути, чи комусь зробити на зло, чи комусь щось доказати, чи все ж таки ви робите рішення, приймаєте рішення, щоб робити класні дії, якісні дії в своєму житті, щоб наблизитись до своєї мрії. Тому що всі мрії вас чекають. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним, тому обов'язково поставте лайк і підпишіться. До нових зустрічей, па-па!